Доброго дня, з вами Олександр Джига, і сьогодні ми шукаємо трюфель з Мирославою із Власне інфо, <laughs> самого популярного е, порталу.
Vlasno info.
Значить, яким чином ми шукаємо трюфель? Ну, перш за все, ми дивимося, щоб були, е, перше по карті, е, яка в нас є дореволюційна, дивимося, що село, в якому були трюфельні плантації. Далі йдемо в то село е, і питаємо людей, де все-таки були посадки панські, маєтки. І дивимося такі дерева, як дуб, граб, сосна, ну, в залежності від виду трюфеля, який там росте. Потім приходимо на цю плантацію, і було б ідеально, щоб ця плантація була, а вони, як правило, розташовувались на пагорбах, щоб там було місце, де стікає вода. Із-за того, що дуже часто після громовиці вимиваються місця, трюфелі, і плюс листя змивається, і їх легше знайти. І ось ми біля такого місця і дивимося. Якби не видно ніби трюфеля, але перше ми зараз відчуваємо такий якийсь запах цікавий трюфельний. Ну, вже його чути. Так, беремо, бачимо такі підвищення, ніби розтріскується земля. Ми беремо, легенько відгортаємо і бачимо раз, один. Там, де один, там і два. Тільки треба легенько нам. Два трюфеля. Три. Так, далі. Дивимося, ми бачимо тут того щось піднялося. От, дивіться, ось так.
А це якийсь зіпсований, чи він теж нормальний ось цей?
Він чуть-чуть, можливо, під'їжений е, трюфельною мушкою, да, які тут літають.
Комашками, так? А дивися, а що це за трюфель, розкажи?
Це е, трюфель, е, руський трюфель, так називаємий, білий е, руський трюфель.
Угу.
Е, або його ще називають троїцький трюфель. Ось. Зараз ми ще одного. Так, це ми вже чотири знайшли. Зараз оп, підковирюємо. П'ятий ось. Ми знайшли. Так, далі беремо, дивимося. Можливо, тут ще є. Але треба акуратно, щоб не шкодити.
А скільки часу десь ці трюфелі їм? Десь тиждень, місяць?
Ну, я думаю, що їм десь біля п'ятнадцяти днів. Десь так.
Це ти по запаху орієнтуєшся?
Ну, по запаху, да, по їхній структурі, ну, вони вже такі більш угрубівші. Ну і по тому, що деякі, бачите, комашки поврідили їх.
Угу.
Так, далі беремо ще одну. Ось бачимо, бачите, можна збільшити. Бачимо, трюфельок сидить. Тобто кубло обично п'ять-шість трюфелів може бути на одному місці. Ну, ми дивимося ще далі. Згортаємо листя. Ну, ось такий у нас улов. Обично так і є, десь від трьох до шести трюфелів е, є. Так. Плюс ми ще вполювали ще грибочок їстівний. <laughs>
То ми собі знайшли грибів на канапку сьогодні, так?
Да, на канапку вже знайшли. Ось такий трюфель. Так що шукайте, находьте. Ну і е, бажано, коли ви оце місце розкопали, його е, присипати знову листям. Для того, щоб трюфелю було комфортно і бажано, ну, не пошкоджувати мікоризу, щоб і дереву хорошо було, і грибові було хорошо, ну і ми знову збирали врожай. Плюс е, цікавтеся технологіями, яким чином мікоризувати дерева трюфелем. І в майбутньому ми зможемо розмножити і повернути бувалу славу України як трюфельної держави, із-за того, що його вивозили за царських часів тоннами і в Францію, і в Німеччину, і в Петербург, і в Москву. Ось так. Дякую вам за увагу.